Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я хочу зробити включення щодо гортензій великоквіткових, великолистих точніше, і саме таких, які мають, і ви їх купляли через те, що вони мають барву таку синю, блакитну, синьо-фіолетову, ну, тобто все ж таки більш синю, ніж, наприклад, рожеву. Та. І наскільки я розумію, що такі, така барва, щоб вона дійсно була, щоб вона була насичена, її треба, ну, якби стимулювати, підтримувати, допомагати гортензії, так, кореневій системі, щоб вона отримала ті речовини, які забезпечують таку насиченість і, якби, ту палітру синю. В принципі, на ринку України і в інтернет-магазинах, я думаю, в такій наявності, якщо це більше місто, в офлайн, в звичайних магазинах є різні пропозиції. Одна з них це от Агреколь, я мала вже його, гортензія блакитна. Добриво для гортензії, і так, я <laughs> розумію, для підсилення, для підсинення гортензії. Тут пише, що треба робити, як застосовувати, пояснено, що саме, що саме дає і забезпечує оцей блакитний колір. Ну, тобто від А до Я все розписано. Мірна, мірна така скляночка, ну, скляночка така маленька, місткість є тут, яка допомагає вам легко зорієнтуватися і відміряти. І так, ну, пачечка не маленька, і мені, в принципі, вистачало її надовго, цієї пачечки. Ага, ну і тут розписано склад, ого-го, скільки тут всього є. Оскільки тут є, добре, ага, азот, фосфор, калій. Ні, азот є, а калій, а фосфор не бачу. Не бачу фосфору, до речі, то бачу калій. Ага, ну та, калій це якраз для яскравості квітування. Цей елемент, який задає колір. Колір такий, ну, виражений, яскравий, насичений, такий, який мав би бути. Його тут багато. От, азот є, тобто, в принципі, це вже і стимуляція приросту. Я е, придбала і буду підливати. Деякі, от, як ви бачите, в мене вже в відкритому ґрунті, пару ще я висаджу в відкритий ґрунт, ще прийде час до того. І е, я буду підливати саме оцим підсинюючим <laughs> добривом. І вже додатково не планую давати нічого. Хоча поекспериментую, і для деяких в відкритому ґрунті я дам осмокот, добриво пролонгованої дії, де речовини вивільняються поступово. Дуже-дуже мені цікаво буде поспостерігати за ефектом. Але так, я думаю, що це вже доказано дуже багатьма випадками на практиці, що, що воно дійсно гарне і дійсно таке, як його позиціонують. Дуже якісне, дуже надійне і дуже, ну, продуктивне.
От, тому це один з варіантів для підсинення гортензій. Ще точно я знаю, є від Substral теж, і точно я зустрічала від нашого Гілея. Торгова марка Гілея, в них є сайт гілея крапка ком крапка ю а, напевно. В них є теж добриво, мабуть, що це з лінійки «Зелений гай», теж для гортензій, і, можливо, теж, я думаю, що воно може підійти. Тобто треба якби не обмежувати себе до конкретного цього добрива, а знати, що в нас точно є різні варіанти, і пробувати знайти в залежності, який вам, ну, спосіб доступний, чи це тільки пересилання новою поштою, чи якимсь іншим транспортним перево-, ну, компанією, чи десь по магазинах пройтися, бо так, я оце конкретно купила в магазині, ніяку присилку не платила, дуже великий був вибір різних добрив, в тому числі і для гортензій, тому я придбала і вже маю. Отаке, розказуйте ви, як ви підтримуєте, чи є у вас таке, бо, в принципі, ну, знаю, буде квітнути, можливо, не всім, ну, якби, <laughs> не всі ганяються за таким прямо блакитно-блакитно, насичений-насичений колір, можливо, так, це не обов'язкова умова. От, але буду вдячна за ваші варіанти, як ви цей колір намагаєтеся добитися і добиваєтеся. В мене були успіхи, не знаю, чи я знайду в архіві. Треба пошукати світлини моїх тих гортензій, які я не вдалося мені через невдалу зимівлю якби продовжити їм життя. Але, надіюся, цей досвід теперішній буде набагато більше вдалим. Дякую вам за увагу, за коментарі, за активність. Всім до наступних відео і па-па!